Привіт всім! В руках я тримаю довгождану головоломку, про яку багато хто хотів що почути, може щось і почув, а може щось і не почув. Але почули всі дуже класну назву, це DaYan чотири Lun Hui. Е, ось так от називається. Тут так і написано. І ось дивіться, акцизна марка є. Прям як на водярі. Е, коробочка сіра, тут ми знову бачимо жирну тупу морду якогось, е, жирно тупого китайця, в якого е, по два пальці на кожній руці. Так. А, і ще застереження, якщо вам немає трьох років, то ця іграшка не для вас. Е, розмір цієї головоломки п'ятдесят шість міліметрів з половиною. Е, вага, ну я так не скажу, але більша, ніж в DaYan два чи три. Він, ну, набагато важчий по відчуттям. Е, зразу перейду до плюсів. Пластмаса тут ще крута, як і на всіх інших. Мабуть, навіть і товща, і ще краща. Е, плюс м, наклейки, колір наклейок вони зберегли, зберегли свій. Е, а ні, червоний трошки, ні, чи такий самий. Да, такий самий каловий жовтий, тобто, як і на старих DaYanах, така сама плівка. Е, але у них е, змінилася ця вирізка на плотері. Тепер наклейки чуть-чуть менші, тому що на інших DaYanах, бачите, як щільно, ну, вся, весь простір заповнений наклейкою. Це був взагалі класний плюс, тому що на інших кубах, ось так, як на цьому зараз. Ну, вирішили вони так більше не робити, мабуть, економлять на матеріалі. Ну, я цього не знаю, але тепер уже не так. Плюс, ще один плюс, верніше. Плівочка оця прозора з логотипчиком, яку клеїться на центральну детальку, стала тепер більша. Тепер вона не маленька, і що видно, де її контур, а тепер вона рівно покриває всю наклейку. Ну, звичайно, хто її клеїть. Ось так от. Так, чим же славиться цей куб? Ну, не тільки назвою Lun Hui, а й е, своєю конструкцією. Тепер він не розбирається. Ну, я можу і сильніше, але я зламаю. Він не розбирається. Не із-за того, що його затягнули сильно там е, викруткою чи налили туди клею, а він просто не розбирається із-за специфіки своєї, своєї конструкції. Плюс, е, насправді, цю конструкцію могли б зробити і на DaYan два, і три. Вони, вірніше, мабуть, і хотіли на ній зробити, тому що в формах видно цей технологічний е, зазорчик, який куди, куди є запихати той елемент, який все тримає, але вони цього чогось не зробили на DaYan два три, а зробили на DaYan чотири. Ну, я, мабуть, догадуюсь чому, тому що якщо вони б зробили це на другому DaYan, то всі б залишились би тільки збирати другий. Вони вирішили зробити це на третьому, але на третьому вирішили, та ні, DaYan два всі знають, DaYan три думають, що ще круче, куплять DaYan три. DaYan три виявився гіршим. Тому вони вирішили зробити DaYan чотири. І вже в DaYan чотири застосувати цю штуку, тому що вже люди, які мають DaYan два е, і три, якби в четвертому DaYan не було б нічого особливого, вони б його не купляли. Тому що DaYan два набагато круче за всі куби і там, ну, один з кращих кубів.
Тому вони е, не купували четвертий. Тому вони вирішили цю фігню засунути в четвертий DaYan і сказати, а він ще й не розлітається, купляйте четвертий DaYan. Е, і плюс, якщо вам не подобається четвертий DaYan, то ви можете повитягувати ці маленькі Т, е, ці Т-образні елементи і розточити їх, сточити їх трішки і вставити в DaYan два. І у вас буде е, дуже класний кубик, але вам прийдеться тепер витратити гроші на два куба. Ну, тому, я ж кажу, оцей жирний жердя, який зображений е, на цій картинці, е, досить добре їсть і добре себе почуває, тому що обдурює людей. Ну ладно, він мене так, так само обдурив, тому що я придбав цей е, куб е, на мозгусі, і тепер у мене є DaYan чотири. Е, з приводу того відчуттів, як він крутиться. Ну, сказати, що він там сильно відрізняється від е, DaYan три, та нічого подібного. Він дуже схожий на DaYan три. Єдине, відчувається більша така, більш тормозний шлях в, в, в крутінні цього куба, ніж в DaYan два, тому що тут ще й подвійна сфера. Казалось би, на що вона там треба? Ні, треба зробити було подвійну сферу, тобто деталі мають дві сфери обертання. Ну, вірніше, одна менша, одна більша. І зараз, коли розберу, покажу, чого це. Насправді можна було б обмежитися просто цими Т-елементами, як в DaYan два, чи навіть DaYan три для цього підійшов би, він хоч і лайняний, за того тільки, що він розлітається. А якби вставити туди ті елементи, воно б тоді не розліталося, був би нормальний куб. Але ні, вони зробили якісь довбаний, довбані дві сфери, і тепер е, куб став важчий, е, відчу, відчутно, що він трошки більше гальмується на обертах, і, і не знаю, на що вони це робили. Ну ладно, зробили, то зробили. Е, з приводу того, як він ріже кути. Тобто, якщо брати сорок чотири градуси, е, ріже ніяких проблем, ніякої величезної сили прикладати не треба. Ой. О, зараз приклав. З приводу того, чи вниз він ріже, ну всередину. Теж проблем ніяких немає. Е, чому він так сильно щолкає? Е, це тому, що, знову мінус, вони взяли занадто тугі пружини. Нафіга, я не знаю. Вроді би на DaYan два не такі тугі. І за цієї тугості, якщо ви хочете, щоб куб прям літав легесенько, там, дув на ньому, він крутився, як, наприклад, хорошо відрегульований DaYan два, який, правда, від цього розлітається, то і оцей буде куб розлітати. І тому оці те елементи, які будуть витягувати разом з собою всі інші деталі, то він буде взриватися. Е, а на DaYan е, два, хоч він і розлітався, але тоді вилітав один елемент. Тому цей куб сильно розкручувати не можна. Якщо ви його, наприклад, настроїте, правильно настроїте так, як я, він буде, він то буде легенько, він крутиться добре, він не то, що він погано крутиться, він крутиться добре. Але все одно, просто якщо рік крутити DaYan два, а потім покрутити DaYan чотири, то відчутно, що він трошки гальмівніший. Е, і пружини тугіші, це відчутно. Якщо поставити, в принципі, інші пружини і досить сильно його затягнути, то він буде вирізати всі кути, буде легесенько крутитися і ні в якому разі не розлітатися. Ось так от.
До, ой, до цього куба дуже швидко можна звикнути, ніяких там проблем в звиканні немає, в крутінні теж немає. Тому після DaYan два, DaYan чотири теж нормально. Е, якщо ж особливо не буде таким прискіпливим, як я. Як же його розібрати? Е, треба витягнути оцей елемент, або випаде, як у мене зараз цей елемент, або ви його самі потім витягнете. Що ж таке подвійна сфера? Тобто тепер грибочки внутрішні мають два яруси. Тепер бокові деталі мають дві прорізі для цих двох ямочок. Тобто в DaYan два у нас один був грибочок, а тут double грибок. Ось так от. Е, хрестовина звичайна, е, дещо змінені центральні деталі. Не знаю, в гірше, в кращу, та в нормальну сторону, все одно. Е, весь фокус, чому не розлітається, це оці маленькі пісюльки. Ось, блін, я правильно. Ось ця сама верхня штучка. Навіщо вона потрібна? Деталь входить в дві ці по два паза, а оця верхня штучка, вона тримається за бокову деталь. Тому що якщо витягнути деталь з куба, то вам її треба витягувати разом з центральною деталлю. Оця така маленька теж штучка. Так, це, звичайно, революція, як не крути, оця малесенька штучка, казалось би. А що раніше до неї не додумались? Ну, мабуть, додумалися, але не хотіли нам її показувати. Тепер вона є, тепер не злітається. Ефект цієї подвійної сфери, мабуть, марний, тому що куб крутиться так само, як крутився, е, е, кути ріже, як крутився, ну, як, як, як і різав. На що вона потрібна, я не знаю. Тобто дві сфери тільки е, уповільнюють куб. Не сильно, єлі-єлі, але просто це відчутно. І, мабуть, при старінні куб е, буде показувати свої фе, тому що коли він буде стертий, він буде, коли буде погано крутитися, або коли буде суха смазка, тоді це буде ще більш відчутніше. Хоча на DaYan два теж не дуже весело, коли пісок попадає в куб. Так. Ну і ще от, е, центри вирівнює при обертах. Цей кубець легко крутиться.
Нічого не скажу. Трошки щолкає тепер із-за тугих пружин. Але не розлітається. Ну, якщо ще нормально його настроїти, звичайно. Ну, отак тільки можна витягнути дві деталі. Я б не сказав би, що це легко, це досить складно. Чи можна зламати цю маленьку штучку? Мабуть, можна, якщо дуже сильно насилувати, боком витягнути її. Е, тому не давайте свій куб всяким упирям, які ламають куби. О, і ще одна дуже весела штучка смішна. Це можна отак бокові деталі повитягувати. О! Як ви помітили, тут супер рух до сих пір можна робити, що є дуже круто, тому що не всі знають алгоритми. І, наприклад, такий алгоритм, замість того, щоб його вирішувати, можна отак зробити. Бачите, як швидко. Тому це круто. Ось так от. Е, ну, начебто я все сказав про DaYan Lun Hui. Е, і ні разу не матюкнувся. Тому я вважаю, це, це крутий куб, але людина, люд, людина, ну, верніше, жердя, який її робить, е, міг би задумуватись про, про, над тим, щоб не створити просто нову класну річ, а вдосконалити попередню і не робити лишнього лайна. А воно в цьому кубі так само є. Але куб класний, тут нічого не скажу.